Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – якою буває погода. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я й ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? дев'ятнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадуємо з вами, скільки є пір року? Чотири. Назвемо їх. Осінь, зима, весна, літо. Чим вони відрізняються? Погодами, ознаками. Де можна отримати інформацію про погоду? В інтернеті, переглянути новини, подивитися. Для чого вона нам потрібна? Щоб дізнатися, як одягнутися, чи буде дощик. Щодня ми чуємо слово «погода». Погода – це стан повітря в певній місцевості в певний час. Отже, погода – це все те, що відбувається в цей момент за вікном. Чи йде дощ, чи світить сонце, тепло на вулиці або холодно. Основними складовими погоди є температура повітря, тобто холодно, жарко, хмарність, тобто сонячно, хмарно чи похмуро, опади, дощ, сніг, там, туман та вітер. Чи ж змінюється погода впродовж дня? Погода може бути дуже мінливою, навіть протягом одного дня. Уранці можна змерзнути від ранкової прохолоди, удень страждати від спеки, а ввечері змокнути до нитки під зливою. Як же ж нагрівається повітря? Сонячне проміння нагріває земну поверхню, а вона віддає своє тепло повітрю. Ви вже знаєте, що тепле повітря підіймається вгору, а його місце займає холодне. Через безперервний рух повітря відбувається зміна температури. Пам'ятаємо, чим же ж вимірюємо температуру повітря? Термометром. Температура позначається цифрою з маленьким кружечком вгорі з латинської букви С – Цельсія. А, першою буквою імені винахідника термометра Цельсія. Температура вище за нуль пишуть зі знаком плюс, а нижче зі знаком мінус. Наприклад, плюс п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять градусів тепла, або мінус десять, десять градусів морозу. Для опису погоди часто використовують термін ясно, хмарно та мінлива хмарність, тобто і сонечок, і, е, відповідно, хмарка. Ми з вами можемо дізнатися, які ж умовні позначки, наприклад, тут бачимо і сніжинки, і е, Хмарно, і мінлива хмарність, і сонечко. Так, йдемо далі. У повітрі завжди міститься вода у вигляді пари. При охолодженні пара перетворюється на крапельки, з яких складаються хмари. Вони перешкоджають охолодженню поверхні землі та надмірному нагріванню її сонцем. Якщо хмари охолоджуються далі, вони утворюють крапельки вологи, які збираються в дощові хмари. Таким чином формуються опади, які можуть випадати на землю. Які ж опади ми знаємо? Дощ, сніг. Одним із показників погоди є вітер. Силу вітру можна схарактеризувати по-різному: безвітряно, слабкий вітер, помірний, сильний, ураган. Швидкість вітру вимірюється з метра за секунду або кілометрах за годину. Ви вже знаєте, що повітря теж має масу, а отже воно тисне на поверхню землі і на нас з вами. Вчені підрахували, що на долоні дорослої людини здійснюється тиск повітря вагою близько сто п'ятдесят кілограмів. На земній поверхні також відчутний тиск повітря, що змінюється залежно від місця та часу. Як же ж продемонструвати існування тиску повітря? Нам знадобиться склянка, заповнена водою на дві третіх та одну четверту аркушу паперу. На дві треті та одна четверта аркуша паперу. Припустіть, що відбувається, якщо перевернути склянку з водою. Накрийте склянку з водою папером, притримуючи рукою та поверніть склянку з водою. Що ви помітили? Тиск повітря в склянці менше за тиск повітря зовні, тому вода не виливається. Погода має важливе значення в житті людини. Ще з давніх часів люди спостерігали за природою, намагалися передбачити погоду. Вони орієнтувалися на поведінку комах, птахів, звірів. Наприклад, перед дощем у комах від вологого повітря крила стають важчими, тому вони літають низько. Якщо ввечері жаби голосно кумкають, наступного дня погода буде сонячною і безвітряною. Якщо сонечко, посаджене на долоню, ховається між пальцями, буде негода. Якщо ж вона швидко злітає, день буде сонячним. І бачимо, це у нас барометр, це такий прилад, який допомагає вимірювати атмосферний тиск. Чому ж так кажуть? Погода. Один день блисне, а сім день кисне. Тобто один день може сонечко, а сім днів дощити. Вітер віє, хоч не знає, що погоду він міняє. Так, тому що коли, наприклад, вітер він розганяє хмарки, і погода в нас зміниться. Багато снігу, багато хліба. Тому що земля у нас прогрівається, вона не так промерзає, не так охолоджується і, відповідно, урожай буде краще. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Тобто, якщо нашу землю теж змочити, то урожай буде краще, ніж суху землю. Наука, що вивчає погоду, називається метеорологією. Складають прогноз погоди синоптики. Завдяки їхній роботі ми дізнаємося прогноз погоди на кожен день, тиждень і навіть на більш тривалий проміжок часу.
Прогноз погоди потрібен не тільки для того, щоб дізнатися, як одягнутися на вулицю та чи брати з собою парасольку. Він має велике значення для роботи транспорту, ведення сільськогосподарських робіт, а завдяки своєчасному передбаченню смерчів, повеней та інших стихійних лих можна врятувати багато людських життів. Під час грози можна спостерігати цікаве, яскраве та водночас небезпечне явище – спалахи блискавки. Це явище супроводжується громом, блискавка може спричинити пожежу, може навіть розколоти навпіл велике дерево. Блискавка, наближаючись до землі, прямує до найближчих до неї предметів, високих дерев та будівель. Блисковідвід або блискавичник – це пристрій, який вловлює удари блискавки і відводить її струм у землю. Блисковідвід призначений для захисту будинків та інших споруд від руйнівної дії блискавки. Людям у помешканнях під час грози необхідно не лише зачиняти квартирки, щоб не було протягу. Протяг притягує бли... кульову блискавку. Користуватися та тримати в руках мобільний телефон під час грози небезпечно. Потрібно негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки. Якщо ж гроза застане вас на прогулянці в лісі, полі, то нам потрібно пам'ятати, триматися якнайдалі від високих дерев, особливо тих, що ростуть поодиноко. Найкраще сховатися в гущавині лісу або під невеликими кущами, у які блискавка не влучає. Не можна бігти чи швидко рухатись. Краще зупинитись та присісти, якщо є змога спуститись в траншею, яму або будь-яке заглиблення. Якщо гроза стане під час купання, негайно вийдіть з водойми та відійдіть якнайдалі від саме ставочка. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят четвертій. Так, і дата на сьогоднішня дев'ятнадцяте одинадцяте. Так, далі стан неба. Ми позначаємо, що у нас сонячно, хмарно чи мінливо. Опади, чи є дощик, якщо є, пишемо, якщо немає, не пишемо. Далі сила вітру сильний, слабкий, помірний. Так, друге завдання. Нам потрібно з вами зобразити умовні знаки, які ми позначають опади. Град. Трикутничком намалювали, будь ласка. Сніг, сніжинка.
Туман три смужечки, мряка, така немов як кома або апостроф, іній, як основа, так ми позначаємо, крупа, трикутник не зафарбований, роса, це така немов як ямка, так, гора і смужечка над нею. І снігова крупа – це у нас такий трикутник з зірочкою на горі. Так, тепер третє завдання. Спочатку ми з вами дивимося на нашу табличку, а потім нам потрібно з вами відповідно заповнити галочками, тобто поставити, чи правда це, чи ні. Дивимося, в нас є дні понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Хмарність. Понеділок у нас а, сніг, вівторок сонечко, в середу сніг, в четвер а, у нас таке мінлива хмарність, п'ятниця з снігом. Температура мінус дванадцять, мінус вісімнадцять, мінус десять, мінус дев'ять, дванадцять. Швидкість вітру шість, п'ять, п'ять, шість, чотири. Та кількість опадів відсоток нуль цілих дві десятих, тут маленький. Тепер дивимося і позначаємо галочку, що це правда. У вівторок буде найнижча температура, проте сонячна і без опадів. Найнижча, так, сонячно і опадів немає. Все вірно. Хмарно буде в середу, опадів не передбачається. Ні, передбачається сніг. Найбільше дощу випаде в п'ятницю. Так, тому що нуль цілих три десятих. Найвища температура буде у четвер. Опадів не передбачається. Теж вірно. Отже, всюди поставили галочку, крім другого. Четверте. Використовуючи різноманітні джерела а, інформації, складіть поради, як діяти у разі хуртовини або спеки. Ну, давайте з вами про хуртовину. Пишемо хуртовина, двокрапка. І що потрібно робити? Не виходити з будинків, Повідомляти про пересування. Тобто, якщо ви кудись поїхали або збираєтеся, обов'язково повідомляти. Повідомляти про пересування. Рухатися тільки по центральних дорогах. Рухатися тільки по центральних дорогах. Перебувати в укритті. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас сніг, так, і о, ми краще знаходимо місце і перечікуємо цю можливість. Так, отже, які ви знаєте показники, хто стежить за зміною погоди, людям, яких професій потрібно знати прогноз погоди, наприклад, які подорожують або там виходять в море, що потрібно робити на вулиці, щоб уберегтись від блискавки, які небезпечні погодні явища найчастіше трапляються, що, чи можете, що ви дізнались впродовж вивчення цієї теми, знадобиться вам у житті. Погода – це стан повітря в певній місці та в певний час. Основні складові погоди – це температура повітря, хмарність, опади, вітер, тиск. Наука, що вивчає погоду, називається метеорологія. Прогноз погоди складають синоптики. І одне з найбільш сонячних місць на планеті – це Мертве море в Йорданії та Ізраїлі. Тут близько триста тридцять сонячних днів на рік. І бачимо, яке воно дуже красиве. Я вам дякую за урок. І домашнє завдання у вас буде номер п'ять та номер шість. Впевнена, ви з ним впораєтеся. Чудово. Всього найкращого, гарного дня!